Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про дуже важливе. Чому так? Тому що ми будемо говорити про майбутнє, будемо говорити про наших освітян і про майбутнє наших з вами дітей. Знаєте, багато, ну, мабуть, немає одесита, в якого немає когось за кордоном. Чи то близькі, чи то рідні, чи то подруга, друзі і таке інше. Знаємо, що багато дітей наших вивезли за кордон саме з питань безпеки в першу чергу. Так, хтось із цих дітей повернувся вже за ці 2 роки, а хтось не повернувся і вирішив залишатися там. Хоча знаю, що багато хто з дітей хотіло б повертатися до своїх колективів, хотіли б повертатися до своїх шкіл, але в кожної сім'ї, в кожної родини, звичайно, що своя ситуація і свої страхи, і це можна зрозуміти, війна, на жаль, ще продовжується. Але, знаєте, дуже хочеться підкреслити, що в Україні освіта нікуди не поділася, що вона існує, що діти в нас вчаться, що працюють садочки, працюють школи, що працюють виші, всі виші сьогодні працюють. Діти можуть навчатися, закінчувати школу і йти далі отримувати освіту. І що є вчителі. Чому є вчителі? Тому що їх дуже недостатньо. Ми про це теж сьогодні будемо говорити. Недостатньо саме з тих же причин, з яких повиїздили і наші діти за кордон, тому що багато хто з вчителів теж поїхав. Хтось долучається звідти дистанційно, залишився в своїх школах, а хтось ні. Хтось пішов із цього освітнього процесу і взагалі із цієї сфери. Сьогодні в нашій студії Любов Задорожна, ректорка Одеської академії неперервної освіти Одеської облради. Вітаю вас, пані Любов.
Доброго дня.
Дякую, що ви прийшли, тому що тема надважлива на сьогоднішній день. Війна в країні продовжується, але ми не можемо не говорити про освіту, тому що ця війна в тому числі і за ту освіту, так, і за наших дітей, і за наше майбуття, і за наше майбутнє взагалі. І я розумію, що ви як працювали, так і працюєте, так? І скажіть, чи протягом цих 2 років взагалі вчителі наші мали змогу підвищувати свою кваліфікацію?
Дякую дуже за гарне запитання. Справа в тому, що Одеська академія неперервної освіти Одеської обласної ради є комунальним закладом, і це спільна власність громад області. Тобто ми працюємо сьогодні на вчителя Одещини. Одеська академія неперервної освіти не припиняла свою діяльність протягом цього всього періоду.
Угу.
10 березня, якраз це був такий між лютим і березнем період, коли в нас не було курсів підвищення кваліфікацій, а 10 березня ми розпочали в традиційному своєму режимі.
Тобто підвищують кваліфікацію вчителі усієї області, міста Одеси. До речі, ми надаємо послуги і вчителям із окупованих територій, вчителям, колегам із Херсонської, Миколаївської областей.
Угу.
Таким чином, науково-педагогічний персонал працював, працює і, сподіваємося, надалі буде працювати.
Це дуже добре, тому що насправді це такий, знаєте, свій своєрідний педагогічний фронт, насправді. Так, ми втратили певну кількість вчителів, в тому сенсі, що певна кількість вчителів поїхала, так. Але якийсь певний відсоток з них залишився з дітьми дистанційно, і я так розумію, що і не збираються змінювати свої плани на життя. Але якийсь певний відсоток вже не повернеться до школи. І маємо сьогодні кадровий голод.
Якщо говорити, чи є кадровий голод чи ні, то треба проаналізувати, а наскільки сьогодні зацікавлений вчитель в своєму фаховому підвищенні свого фахового рівня.
Угу.
На Одещині майже 25 тисяч педагогічних працівників в закладах загальної середньої освіти і дошкільної освіти. В 23-му році академія підвищила кваліфікацію, працювала над професійним розвитком більше 17 тисяч педагогічних працівників. Тобто ми бачимо, ну, це традиційна, оскільки державна політика, є постанова Кабінету міністрів про можливість вчителя вибирати різних надавачів послуг. Але ми дякуємо вчителям Одещини за те, що вони вибирають нашу установу. Це лише на курсах підвищення кваліфікації. А якщо ще говорити про самі різноманітні заходи, ми маємо дуже прекрасний дискусійний простір для вчителів нової української школи «Рухаємося разом». Протягом 23-го року там пройшло навчання додаткове за особистою ініціативою вчителя більше 4,5 тисяч вчителів. Чи є професійний голод? Звичайно, він такий є. На щастя, Одещина сьогодні менше потерпала, особливо в перший рік війни, від того, що відбувалося, наприклад, в Харківській, Миколаївській області, в Херсонській. Тому вчителі практично працювали в тому ритмі, в якому вони працювали раніше. Ми пропонуємо різноманітні форми їх навчання, тобто вони мають право вибору або навчатися в режимі онлайн, що сьогодні це найбільше.
Угу. Тобто це теж є така можливість, скажімо, для вчителів, які кажете, Херсонської області, я думаю, що там тільки онлайн варіанти, так?
Така можливість, вони працюють в режимі онлайн. Так, звичайно.
І це...
Ще зважаючи, що Херсонська академія просто сьогодні це лише каміння, її просто розбомбили. Я не кажу про Луганську і Донецьку область, це така сама ситуація.
Угу.
Але я говорю, що вчитель Одещини має право різноманітних форм підвищення кваліфікації, онлайн-форма, офлайн. От ми з понеділка розпочинаємо навчання в режимі тут і зараз на базі академії. Ми створили для цього необхідні умови, маємо своє власне укриття. Таким чином, вчителі будуть в безпеці, є гуртожиток. Крім усього іншого, для того, щоб вчителі, особливо сільської місцевості, де немає вчителя, колеги, можливо, він виїхав, або недостатня кількість фахівців, ми про це зараз і теж скажемо, ми запропонували таку форму, як без відриву від виробництва, тобто після обіду, коли вони закінчили навчання своїми дітьми.
Угу.
І наші фахівці працюють з ними з 3-ї години для того, щоб вчитель підвищив фаховий свій рівень. Чи є голод? Так. За даними моніторингу, який проводить постійно Департамент освіти і науки обласної державної адміністрації, до речі, вони дуже приймають виважені управлінські рішення, що стосується вчителя. Найбільша в нас сьогодні кількість вакансій – це вчителі іноземних мов. І тут зрозуміло чому.
Угу.
Вони найбільше знайшли можливість себе адаптувати в тих країнах, до яких вони виїхали.
Прилаштувалися там, так. Угу.
Дуже дивно, але разом з тим, слідуючи кількість вакансій – це вчителі української мови і літератури, оскільки фактично всі європейські країни відкрили українські школи, вони є у Варшаві, вони є в Відні, вони є в Цюріху, вони є в Турції, в Аланії, наприклад.
Серйозно? Тобто є потреба. Угу.
І потреба в вчителях української мови і літератури була досить такою затребувана у тих, хто організовував школи, українські школи за кордоном. Така ж є і, наприклад, в Нідерландах. Тобто ми говоримо в Грузії, в Тбілісі є така ж у Батумі. Тобто там значна кількість є наших вчителів. Ну, а далі йдуть.
Угу.
Ну, ми маємо ще проблеми з вчителями фізики, хімії і біології. Це старіння кадрів. Навіть якщо є вчителі, то їх недостатньо. І це також є, скажімо, проблема.
І серед молоді нема ким поповнювати, да?
Звичайно, є ситуація із...
Це такі предметники, куди не йдуть молоді, так? Чи що?
Ну, можна проаналізувати вступ наших випускників закладів освіти до вузів, ну, умовно, Одеси, так.
Угу.
Звичайно, сьогодні є ну, дефіцит, скажімо, студентів на такі спеціальності, як фізика, хімія, математика, біологія.
Угу.
Тому це дійсно є сьогодні проблема, і це обговорюється, яким чином, можливо, чи регіональне замовлення може бути. Ми радіємо з того, що ще декілька років тому, до воєнного стану, навіть до ковіду, коли розпочиналась нова українська школа, був дуже гарний наш проєкт, і він продовжується далі, нове покоління вчителів для української школи. Академія працювала і працює, і продовжує працювати із нашими фаховими педагогічними коледжами. І якраз випускники, вони були готові, ми навчали викладачів коледжів, вони навчають новим технологіям. І ось у мене є на столі дуже гарний посібник, який ми узагальнили, це нове покоління вчителів для української школи, виклики, І вирішення тих проблем, і досягнення. І ми таким досвідом ділились на всю Україну. Це був єдиний такий, скажімо, проєкт. Спочатку його досить критично сприйняли навіть на рівні нашого міністерства, а потім переконалися в тому, що це є досить такий гарний крок, і ми радіємо з наших випускників педагогічних коледжів.
Я бачу, що у вас взагалі дуже багато посібників. Я так розумію, що це із нового, так, із нової літератури.
Да, це якраз
Тобто це література, яка з'явилася під час війни? Ось такі, нічого собі.
так, так.
Тобто ви працюєте абсолютно в повну силу, якщо можна так говорити.
Да.
Так, ми ж розуміємо, що і видання книжок, і написання, ну, от під час, ну, зараз всі вже так, ми входимо в якийсь такий більш-менш ритм такий, да, звичний, хоча і все ж таки під час воєнного стану, але все-таки звичний. А перший рік то взагалі ж, мабуть, було не до цього всього. Я знаю, що і видавництво потерпали, ну, тобто всі потерпали, а ви, між іншим, сьогодні запропонували ось сім посібників таких із абсолютно нових, так, саме під час війни.
Ну, це тільки частина того.
Я розумію, що ви все принести просто не могли, але...
Я хочу дякувати своєму власному колективу, оскільки наш колектив, на відміну від моїх колег, практично зберігся на 99%. У нас було лише троє наших працівників, до речі, двоє зараз працюють за кордоном, але це дуже потужні фахівці, і вони мають можливість викладати на курсах онлайн.
Угу.
Тому робота продовжувалася з вчителями. От, наприклад, нова українська школа, ми знаємо, можуть бути багато питань. Ми готували вчителів.
Можемо показати так, ось, щоб подивилися, як це виглядає.
Да, я тримаю один із 10 посібників «Нова українська школа» на засадах, да, школа єдності, цінностей, змісту і форм.
Так. П'ятий клас саме, так.
Для того, щоб вчителі, які мали брати п'яті класи, це був 22-й рік, фактично не було вже підручників, йшла війна.
Угу.
Тому науково-педагогічні працівники, вчителі практики, з якими ми працюємо в нашій області, створили такі посібники по всіх 10 освітніх галузях. Вони дуже інтерактивні, вони мають QR-коди, тобто кожен вчитель міг 1 вересня 2022 року взяти, а електронні варіанти розміщені на сайті, офіційному сайті академії, користатися цими посібниками, які аргументували модельні програми, формувальне оцінювання, зміст.
Дуже осучаснені вони, так?
Вони осучаснені, і це було для кожної.
Дуже осучаснені. Я дивлюся ще.
Я тут тримаю якраз математична галузь.
Угу.
Ми дуже раділи з того, що змогли відродити науковий журнал «Наша школа». В свій час він був перший виданий у 1923 році, до речі, він був українською мовою в Одесі. В 1993 році, да, певний період він був закритий, в 1993 році його відродили, знову були певні проблеми.
Знову він не функціонував. І в 22-му році, знову ж рік війни, ми відроджуємо журнал «Наша школа», науково-практичні студії. Це журнал, який публікує наукові статті, методичні статті. Він є сьогодні доступний для всіх педагогів України. Тому я радію також з цього. Тому ми продовжуємо роботу. Це науково-практичні студії, це сьогодні науково конференції. Ми маємо міжнародні, до речі, не дивлячись на воєнний стан, наші партнери із інших країн запросили нас до своїх міжнародних проєктів, зокрема Erasmus+. Ми маємо такий проєкт, який стосується інклюзії в дошкільній освіті, і працюємо зараз з університетом Масарика Брно, Північна Македонія, Греція. Це колеги, які нам допомагають в тих чи інших питаннях. Тобто ми не зупиняємо роботу. І ми дуже дякуємо вчителям.
Я думаю, що ви взагалі ви не просто не зупиняєтесь, ви розвиваєтесь, ви йдете далі, і це дуже дорого коштує, тому що, знову ж таки, повторюся, ви працюєте задля майбутнього нашого, так, задля того, щоб наші діти хотіли залишатися тут і вчитися вдома, далі продовжувати вчитися вдома. А як довго курси кваліфікації продовжуються? Це скільки? Кілька тижнів?
Ні.
Зазвичай.
Сьогодні це курси, вони мають різні терміни, але в основному це курси, які мають 30 годин.
Як зараз? В якій формі? Ага.
Справа в тому, що педагогічні працівники, відповідно до закону України про освіту, загальну середню освіту, мають щорічно підвищувати свою кваліфікацію і мати
Угу. Тобто цих 30 годин абсолютно досить, так?
щонайменше 150 годин за 5 років.
Угу.
Тобто ми варіюємо, є і 30-годинні курси, є 60-годинні курси, в залежності від того, які сьогодні вимоги є до тієї іншої категорії. Наприклад, там дошкільники не щорічно, але повинні мати 180 годин за 5 років.
Угу.
Позашкілля також. Наприклад, керівники закладів освіти, які тільки були призначені на цю посаду, новопризначені, мають пройти курси підвищення кваліфікації в межах 120 годин. Але найбільше це курси 130-годинні курси.
Угу.
Вони є такі модульні. Ми говоримо сьогодні про самі різноманітні підходи. Знаєте, деякі вчителі, я розказувала про те, що є курси у нас без відриву від виробництва і кажуть, ну як вчитель відпрацював там години в школі, і він має навчатися. Це право вчителя і вибір вчителя. Він так для себе вважає, що це йому так зручно, він не покидає домівку, він відпрацював свої уроки і він навчається. Друге, ми сьогодні маємо в Україні, в новій українській школі, державний стандарт школи і професійний стандарт вчителя, який чітко прописує йому певні компетентності, якими він повинен володіти. Тож вчитель протягом 5 років, дивлячись на те, що йому найбільше ну, необхідно в його знаннях, да, то він вибирає той курс.
Зараз потрібно саме на цей момент, так? Угу. Обирає.
Ми пропонуємо порядка 180 самих різноманітних курсів за 138 напрямками.
Угу. Тобто вчитель може обирати сам напрямок, сам кількість годин, все це сам обирає, так?
Так. Да. Ну, власне, це є така двохрівнева вибір.
Враховуючи.
Вчитель пропонує керівництву закладу освіти про те, що він хотів би такі курси пройти.
Угу.
Вже в липні зараз з'являться курси 25-го року. І оцей період до грудня практично іде період вибору.
Угу.
Ми, до речі, створили знову ж таки в період війни електронну систему обліку на курси, вибору предметів, і кожен керівник закладу освіти нашої області має свій особистий кабінет, де він бачить все – програми, викладачів, наповненість цих курсів.
Угу.
І тоді вчитель вибирає, і вже педагогічна рада затверджує вибір самого вчителя.
Угу.
Так має бути.
Скажіть, а от стосовно вчителів-початківців чи молодих вчителів, для них теж існують якісь певні курси, такі підвищення? Можливо, так, так.
Звичайно. Вчителі початкових класів, до речі, це така категорія дуже мотивована. Вони коли готувались до нової української школи, ми їх навчали в декілька, скажімо, етапів. І це ті, які нові технології просто брали для себе як крайню необхідність. Незалежно від того, чи це молодий, чи це вчитель з багаторічним досвідом, він також по закону проходить своє підвищення кваліфікації один раз на рік, щорічно протягом 5 років.
Угу. Угу.
Тому ми радіємо з того, ми зараз з ними продовжуємо дещо інше навчання. Вони навчаються за такою програмою, як Lego Foundation, це діяльнісний підхід в початковій школі. Це програма, ми маємо партнера з Данії, саме корпорації Lego Foundation, і маємо сьогодні нові напрацювання, і вчителі початкових класів, вони дуже активні. Ну, мабуть, тому що мають маленьких дітей, з якими вони повинні постійно працювати.
Їх постійно їх підштовхують. Це, знаєте, такий стимул, дуже, дуже, дуже мотивація і дуже стимул такий.
Да. Мотивувати, да.
Скажіть, будь ласка, а чи є проблема у наших вчителів з українською мовою і знанням мови взагалі? Я знаю, що вона є просто, тому що є вчителі різного величезного досвіду, але різного віку, і, можливо, колись не було такої... Ну, тобто ми зараз не обговорюємо, чому так сталося. Це факт, насправді.
За період введення закону України про мови, звичайно, було дуже багато зроблено як органами місцевого самоврядування, нашою академією, іншими структурами щодо навчання вчителів.
В свій час ми спеціально проводили такі курси для вчителів, які переходили на викладання базових дисциплін на українську мову.
Угу. Угу.
Зважаючи на те, що сьогодні, ну, не будемо говорити про південь Одеської області, де недостатньо, скажімо, українська мова навіть звучить на телебаченні,
100%, так. На телебаченні вона зараз звучить з того моменту, як закон почав працювати, так, але насправді до цього вона теж не звучала.
але поменше, ви знаєте, да, а до цього було. Але разом з тим хочу сказати, що вчителі, які працюють в національних закладах освіти, вивчають мову таку літературну, гарну мову.
Так, так.
Звичайно, є проблеми, і ми це розуміємо. В свій час ми навіть такі посібники розробили для них з переходом на викладання того чи іншого предмету українською мовою. Радіємо з того, що на учнівських олімпіадах учнів закладів освіти з національним складом учнів займають призові місця.
Угу.
На наших конкурсах імені Шевченка, імені Петра Яцика. І це нас, ну, дуже оптимістично для нас усіх. Я так думаю, що є проблеми, але вчителі сьогодні вміють долати самі різноманітні перешкоди, в тому числі і мовні бар'єри. Тому
Коли є бажання, так, тоді бар'єру немає.
то є бажання, вони це можуть зробити.
Тут я згодна з вами на 100%. Треба все одно рухатися, так, як би там не було, і вони рухаються. І є, мені здається, така більш серйозна проблема все ж таки в наших закладах Одещини. Тому що в Одесі це простіше. Я зараз про нестачу вчителів і все ж таки трошки про кадровий голод. В Одесі, мабуть, ця проблема більш швидко вирішується, а от у школах, у селах, в наших територіальних громадах, особливо віддалених від Одеси, це, мабуть, є проблемою.
Ну, ви знаєте, я би не сказала так, що в сільській місцевості сьогодні є, ну, занадто дефіцит кадрів.
Тобто якоїсь критичної нестачі немає зараз, не фіксуєте.
Такої критичної нестачі ні.
Так.
Є, вже говорила, це проблема з вчителями, старіння кадрів.
Угу.
Тобто вчитель, якому за 60, ну, йому дуже важко зараз засвоїти нові цифрові технології.
Угу.
Але ми бачимо, як навіть за період ковіду і вже воєнного стану вчителі призвичаїлися, навчилися, працюють.
100%, так.
Сьогодні дуже багато зроблено на рівні держави і нашого його регіону щодо забезпечення закладів освіти ноутбуками, комп'ютерами, самими різноманітними девайсами.
Угу.
Ми навчаємо цим технологіям, і на сайті академії ми маємо таку сторінку, яка називається «Школа в цифровому світі», допомога тому ж самому вчителю, який він може використати у своїй роботі.
Угу.
Тому, да, вчителям, звичайно, сьогодні важко.
Тобто, знову ж таки, бажання, так? Бажання.
Ви знаєте, що ми тримаємо не лише освітній, я буду сказати, тил, тому що це не фронт, це тил, освітній тил. Да?
Так, фронт у нас один. Це так.
Фронт у нас один, але це допомога, це волонтерська робота сьогодні. Ми маємо в області значну кількість внутрішньопереміщених осіб. Це особливі підходи до наших дітей. Так? От я вчора...
Різні регіони, знову ж таки, так, це є специфіка теж.
Так. От вчора якраз розглядали, така була громадське обговорення стратегії відновлення Одеської області. Вона розроблялася в рамках партнерства з швейцарсько-українським проєктом «Десайт». І якраз говорили про і кадри, і чомусь найбільше навіть фахівці, які є з сфери сільського господарства, говорили все-таки про освіту, що треба змінити в стратегії, хоча і розроблена стратегія розвитку освіти на 24-27 рік, і вона затверджена обласною державною військовою адміністрацією. Ми проводили великий форум, який називався «Відновлення людського потенціалу освіта», з запрошенням всіх голів територіальних громад, органів управління освітою. Тобто це не залишається поза увагою і саме кадрові зміни, кадровий потенціал.
Ну, тому що це очевидно, так, тому що я думаю, що ви знаєте потреби.
Да, тому я й говорила, що сьогодні є дуже виважена політика Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації про те, щоб такі напрямки, які сьогодні потребують, скажімо, управлінського такого, ну, втручання, можливо, навіть, да?
Втручання, можливо, так. Угу.
Ми не говоримо там про безпеку дітей і таке інше. Сьогодні маються проблеми, я от там слідкувала за обговоренням одного виступу колишньої міністра освіти, і говорять, от, ви знову про психологів, і ви знову до вчителя. Дехто не сприймає, що вчитель, як і всі інші, стомлений, в нього є професійне вигорання, він така ж людина, в нього є діти, в нього є онуки.
І психоемоційний стан в нього такий самий, як і у всіх.
Да.
Хоча я знаю, ми бачимо вчителів, які з укриттів ведуть уроки, з будь-яких місць вони і в автобусах, так, і в лікарнях, де вони тільки не ведуть.
Да, ми бачили з автобуса, які... Так.
Тобто тут залежить.
Тому сьогодні прийнято доповнення до закону про загальну середню освіту, що із тих 150 годин, про які говорила протягом 5 років, 10%, то 15 годин ще додатково мають бути на те, щоб вчитель опановував і надалі такими технологіями надання психологічної підтримки дітям.
Угу.
І сьогодні самі різноманітні структури цьому допомагають ЮНІСЕФ, міжнародні громадські організації. Ми знаємо, що під егідою першої леді сьогодні є декілька таких великих проєктів, «Ти як», да, ментальне здоров'я. Це підтримка До речі, це не підтримка не лише вчителя чи учня, це підтримка батьків і громади як такої. Тому, ну, тут є теж серйозні такі підходи до...
Так, дякую вам дуже. На жаль, маємо закінчувати, завершувати. Просто нагадуйте, коли ось найближчі курси, і все, будемо прощатися.
Курси в нас не зупиняються. У нас паралельно зараз це постійний процес.
Постійний процес, так.
Зараз, от понеділок, будуть паралельно йти офлайн навчання вчителів, онлайн навчання вчителів.
Тобто просто обирайте, так?
Рухається, да, вчитель має право обирати, де він хоче бути, на яких курсах він має, які він хоче отримати інструментарії, посібники.
Просто обирайте, да. Угу.
Ми для цього відкриті, готові, завжди підтримуємо і дуже дякуємо вчителям Одещини і за довіру до нашої структури, і взагалі за стійкість і мужність.
І за роботу. Це і справді величезна робота. Це така титанічна така праця, знаєте, яка сьогодні набирає такого особливого значення. Просто особливого, тому що на вчителя сьогодні покладено дуже багато. Це не просто навчити математиці, чи фізиці, чи географії. Це ще і психоемоційний стан учнів, це ще і патріотичне виховання, до речі, як би це не звучало. Тобто тут дуже багато всього. Я вам дуже дякую. Любов Задорожна, ректорка Одеської академії неперервної освіти Одеської облради, була сьогодні в нашій студії. Маємо завершувати. Вчителі наші мають змогу продовжувати вчитися, перекваліфіковуватися, отримувати додаткові знання. Тобто все це працює, не дивлячись на те, що ми опинилися в дуже складній ситуації і в нас продовжується війна. Але вчителі працюють і захищають свій тил, як ви правильно сказали. Дякую вам.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами на першому, бережіть себе, побачимося.